Вау! Ага, звісно. Це важливий ритуал. Слава Україні! Що, друзі, я починаю свій невеликий похід сьома ранку. Штат Юта, місто Salt Lake City. І я виїжджаю на стартову локацію для того, щоб показати вам Ютівські гори. <laughs> Ну і самому побачити, звісно. Дуже цікаво, що там. I don't need to say sorry because America helps us a lot. Thank you. We will keep fighting. <laughs> But yeah, it's uh, it's very difficult because they launch uh, hundreds uh, rockets and missiles every night uh, in the civilian buildings, not just military objects, you know. So every night, a lot of people in the Kiev, uh, Kiev is the capital of Ukraine. They uh, unfortunately must to stay in metro station. Uh, so you can see uh, thousands of people uh, in metro stations at night.
Uh, it's safer there.
Yeah, sure. So, guys, this is Donalyn. Е, Ми з нею поспілкувалися про війну. Вони, вона, як більшість американців, вибачається за те, що відбувається. В неї брати воювали у В'єтнамі, тому вона нас дуже прекрасно розуміє. От, ми з нею подорожуємо чудовими горами. Зараз я вам їх покажу. Що ж, жіночка вона хороша, але висадила мене за дві милі до моєї стартової локації. От, сказала, що дорога закрита. Ну і це дійсно правда, дорога закрита. А, тому далі пішки. Я вам скажу, тут сніг в горах, тут прохолодно, тому зараз підкину термушку і буду йти дві милі екстра до своєї стартової локації. Що ж, заходимо на територію сніга. Звісно, тут у нас купа попереджень. Не можна йти, нічого не можна робити. Ну, це такі знаки, значить, що ми йдемо в правильному напрямку. Звісно, тут холодно і в бейсболці не супер мені комфортно, але сніг це що значить? Це значить, що є доступ до води. Її у нас буде багато, бо я з собою взяв лише півлітра водички. Перший дуже красивий вид і небезпечний спуск. І там внизу журчить Водичка. Там потічок тече. Ну що, привіт, задишечка. Перший кілометр з підйомом висоти. Далі ще більше. Тож чекаємо, поки мої легені і організм адаптуються до таких умов. А моя генеральна задача піднятися на гору, яка називається Shugarloaf Mountain. І я зараз іду на стартову точку, яка знаходиться в містечку Альбіон, що неподалік від Salt Lake City. Чуєте? Краєвиди бешені, звісно. Не Карпати, але теж нічого. Хто промахнувся дорожкою і тепер має йти навпростець по цим кущам, то і я. Я йду навпростець від сердець до сердець. Ну а поки що йду, розкажу вам трошки за Salt Lake City. Назва говорить сама за себе. Колись тут було море, море висохло, але сіль залишилася. І неподалік від Salt Lake City є величезне соляне озеро. Правда, місцеві там не купаються, тому що воно дуже солоне, таке, типу брудне вважається. Ось, місце, місто засновано в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках мормонами. І ви точно знаєте мормонів. Знаєте, на Великій Кільцевій біля Борщагівки є така квадратна церква. Оце вони. Основна відмінність релігії мормонів в тому, що у них є книга Мормона замість Біблії, написана їхнім засновником Джозефом Смітом, яка йому, до речі, наснилась. Також вони досить сурово дотримуються дисципліни щодо тютюну, наркотиків, алкоголю, навіть не п'ють чай і каву. Також вони вважають, що шлюб продовжується навіть після смерті, тому у них культ сімейного життя. Що вам ще розказати? А, ну тут була Олімпіада в дві тисячі другому році, якщо я не помиляюсь, і місто стало відомим на весь світ. Тут дуже великі класні гори, як ви вже бачите, багато лижних курортів. Тому сюди взимку приїздять дуже багато хто покататися на лижах і сноубордах. От так. Поки що все. З вами був репортер Слободяник Олександр. Відключаємося до нової зустрічі. Подобається Америка, що йдеш непонятно де в горах, і тут ось такий будиночок. І ти думаєш, що це таке? Може, якась електрощитова? Відкриваєш, а тут та-дан, туалетик. Все цивільно, будь ласочка. З квіточки не можна. І топтати квіточки теж не можна. Клас. Білка.
Іди сюди. Боїться. Вау. Звісно, вживу це виглядає неймовірно. Єдине, що мене тішить перед цим підйомом ось туди, це те, що назад я буду виключно спускатись. Ох і погода, то ти грузнеш в багнюці через, через те, що сонце розігріло землю. А тут проходиш десять метрів і тут крига, і тобі важко йти, тому що ти сковзаєш, сніг і холодно, і мороз, і вітер холодний. Це просто жесть. Роздягаєшся, одягаєшся, капюшон, вітер, жарко, холодно. Це капець. Це Юта, друзі, це Юта. Ще вода. Хоч якась. Потічок тече. Ось туди, ось туди. Так, так, чик-чик-чик-чик і ось туди. Фінальною точкою мого трейлу має бути озеро, в якому ми, звісно, що? Правильно, скупаємось. Яка краса. Яка тиша. Жодної людини. Лише одну білочку зустрів. Вирішив зробити, ой, невеликий підстоп. Зварити кави. Тут шалені штрафи, якщо ти розведеш відкритий вогонь. Тому краще не ризикувати. Так, ну що, замість води у нас буде... Ой, тут чиїсь сліди. У нас буде сніг. Бачите, набрали сніжку. З їжі я взяв з собою ось такий breakfast. Не знаю, чому я взяв, тому що я омлет сьогодні вже їв. Але взяв. Ну і кава у мене є ось така. Бачите, вже водичка стає. Досить класно воно, звісно, гріє. Мені подобається. Кава виглядає так, знаєте, проливний пакетик для кавової машини. Ну, але я думаю, що буде норм. В Америці біда з нормальною кавою, звісно, те, до чого ми тут звикли, тут її просто не існує. Закипіло, мені здається, десь близько двох хвилин ми на це витратили часу. Досить стрімко. Тепер беремо з віточками і заливаємо нашу кавусю. Якісь дівчата
I'm like nineteen or something.
прямують.
This is like my first year of adulthood. <laughs> Like all those other years were.
Друзі, ця кава, звісно, повніша фігня. <laughs> Вообще, вообще без смаку. Ну, але гаряча і ось з таким виглядом. І це все скомпенсовує. Дуже круто.
Дуже хочеться, щоб у нас пошвидше закінчилась війна і кожен з нас мав змогу подорожувати, ходити в гори, дивитися на море. А знаєте, як цей анекдот? Сидить один монах на горі і дивиться вдалечінь, як я зараз. До нього підходить інший і каже: що робиш? Він каже: дивлюсь, як ростуть дерева. А той відповідає: а, все суєтишся. От щоб така у нас була суєта, а не вбивства і ракети, які падають щоночі на наші будинки. Ось звідти я прийшов, ось так ішов, ішов. Так зараз піду далі, ось туди, ось туди, ось туди вниз, потім. І десь там має бути моє озеро. А потім назад, ось туди. Вау, дивіться, що я знайшов. Печера. Вау! Реально печера. Блін. Стрьомно. Не будемо туди лізти. Ага, звісно, не будемо. Кому ми повірили. Фух. Так, ну тут вона затоплена, я вам скажу. Дивіться, бачите, вода. І туди далі, звісно, можна йти. Але не в моєму взутті. Хороша була чиста в мене курточка, штани. Фух. Ой, вирвалась. Фух, цікавий підйом починається. Як бачите, дуже красиве каміння червоного кольору. Взагалі Юта — це один з найбагатших регіонів. Є шахти, в яких є золото, бриліанти, всякі різні корисні копалини, мідь. Вау! <laughs> Дивіться, це озеро. Я прийшов до нього. Несподівано. Я думав, воно далі знаходиться. Ми зараз на висоті дві тисячі сімсот метрів над рівнем моря. І ось таке чудове озеро. Воно називається Cecret Lake. Ось перед нами. Замерзле, спокійне, могутнє гірське озеро.
Понятно, що знову нічого не можна. Ні купатись, ні з собаками, ні квадрики, ні кемпінг. Але чесно, я не розумію, як це я можу тут не покупатися. Хай вибачають мене природоохоронці, рейнджери, поліцейські і весь government Юти. Але я не можу не скупатися тут. Звісно, я щось забув про рушничок. Ну, але поки що сонечко не сіло, у мене є хвилин тридцять, щоб покупатися і просохнути. Я вам скажу, градусів один-два. <laughs> Криголам Олександр. О, о боже мій. Боже, як класно. О, хочеться кричати. Але чесно, я не хочу, щоб мене почули якісь рейнджери. Це неймовірно. Кров прибуває, ти ж прям відчуваєш, як а, вона вже починає пекти. Дуже круто. Все, пальчики майже зігрілися. Друзі, це просто неймовірний кайф. Я просто як народжуюсь заново після таких ванн. Хто ще не купається, рекомендую почати займатися крижаними ваннами, хоча б холодним душем. Cecret Lake. Дивіться, як гарно. Бачите, він розморожувався, потім заморожувався, розморожувався, заморожувався. Можна порахувати, скільки днів це відбувалося.
Дуже красиве озерце. Маленьке моє приватне. Так, ну що, друзі, у нас привал. Ми на екваторі нашої подорожі. Мене дуже тішить, що назад дорога переважно буде вниз. Це супер. Я скупався, я оновився на сто відсотків. Зараз я ще з'їм ось цю їжу американську, спробуємо її. Зараз ми її приготуємо, наберемо снігу. Сьогодні будемо готувати все виключно на американському ютівському снігу. Він мені сподобався. Він смачненький, чистенький, може бути. Ну і його тут, чесно кажучи, досить багато. Загалом класний трейл вийшов у мене. Майже не зустрів людей. Двох дівчат і одного чувака, який бачив, як я купаюсь. Сподіваюсь, що він не, на, не натарабанить на мене рейнджером. Бачите, ходять там всякі американці. Вон ще якісь чуваки лізуть вверх. Хіхікають. <laughs> Хіхікайте, хіхікайте. Вам ще нормально лізти. Не забувайте діставати цю штуку <laughs> і не їсти. Бо одного разу Олексій Михайлович розірвав цей пакетик вночі, подумав, що це спеції, і досипав його нам в макарони по-флотськи. Ну нічого, з'їли, живі, здорові, але, чесно кажучи, краще так не робити. Ось там ми з вами сидимо. Блін, небезпечно. Ну добре, хоч то, що якщо я тут десь впаду, є шанс, що мене побачать. Бо тут люди оп, ходять. Фух. Так, ну що, є ідея. Хотів написати тут «Слава Україні», але кут настільки великий, що я сковзаюся, а там камні, і на них можна нормально полетіти і розбитися. Тому знайшов іншу локацію. Ось цю. Тут виглядає не так круто. Блін, ніфіга, це тільки виглядає дуже слизько. Блін, дуже слизько. Не хочеться падати на ті камені. Так що просто скажем: Слава Україні! І хай всі почують, хто має почути. Оп. Оп.
Фух. Спокійно. А, завжди кажу, обличчям до гори, а сам спиною, бачите? Блін, все, кросівки всі. От була б вірьовочка якась, я би зараз тут написав гарненько «Слава Україні». Так, бачите, тільки ні вийшло. Взявся за камінчик, а він ось такий, бачите? Так що треба бути дуже уважним. Фух. Коротше, робити напис це реально було небезпечно, дуже слизькі гори і дуже гострі гори, скелі. Так що іншим разом. Мій обід готовий, але я забув взяти в готелі вилку чи ложку. Тому зараз будемо щось думати. Ну що, я вирізав собі таку простеньку вилка-ложку. Зараз спробуємо, як нею їсти. В принципі, непогано. Вона захоплює десь відсотків двадцять від простої вилки. Тому тобі треба більше в п'ять разів зробити рухів. Ну і ти їсиш меншими порціями, що теж не дуже погано. Коротше, я вирізав щось схоже на китайські палички. Так буде більше контролю над тим, що я буду робити. Це, до речі, ніж. Вчора теж собі купив в магазині. Такий недорогий, але дуже непоганий. Але прийдеться його тут лишити в Америці, бо я його з собою в літак не візьму. Все, я придумав, як зварити каву. Я просто розірвав ті пакетики, ще знайшов молоко. Зараз трошки додамо снігу на смак і ще й трошки цукру. Все, буде зараз смачнюща кава. От тепер це схоже на каву. От тепер це смачно. Знаєте, я от дивився щойно на цю всю красу, на цю велич, яка створена природою за мільярди років. І думаю, ну вкотре думаю, які ми маленькі, які ми дріб'язкові люди, що думаємо, що ми маємо право цим розпоряджатися, нічого не привносячи в цей світ, лише користуючись цим, паразитуючи, вирубаючи, відкриваючи нові надра, порушуючи атмосферу. І думаємо, що ми такі серйозні і такі важливі, <laughs> але, але ми такі просто мікроби в планетарному масштабі, навіть не мікроби, ще менше. Але подивіться, мільярди років це все створювалося.
Було до нас і буде ще довго після нас. А наше існування, планета, та вона навіть не помітить і дуже швидко, сподіваюсь, відновиться після того, після тієї шкоди, яку ми завдаємо нашим технологічним і іншими прогресами. Так що при нагоді бережіть природу. Що, друзі, я випив кофійку і вирішив, що справу треба закінчити. Так що, слава Україні! Тут багато людей ходить, так що я думаю, що всі побачать, зашазамлять, переведуть і будуть знати, що тут був українець. Хай навіть завтра сонечко прибере цей напис. Все, а я починаю свій спуск вниз і повернення на стартову позицію. Та ось озеро. Ось там я сидів, варив їсти собі. А он у нас напис наш. Слава Україні! Героям слава! Я просто не можу звідси піти. Це, це так красиво, це так надихає, це так заспокоює. Це приносить стільки якихось інсайтів. Я сьогодні не відповідаю ні на які дзвінки, не присутній ні в яких робочих чатах. Вибачте мене, але тільки я і гори. Ну ось записую відео для вас. Це єдине, для чого я використовую сьогодні телефон. Яка тиша. <laughs> Кайф, просто кайф. Така от стежка вниз, щоб ви розуміли. Дивіться. Реально дуже слизько. Це просто жесть. Знайшовши водопадик невеличкий. Трошечки данини духом цієї місцевості. Це важливий ритуал насправді. Дати трошки крові. Зате дивіться, яку я палицю знайшов. Який дрючок годний, а? Зараз я ви, виточу, якщо нічого собі не поріжу. І буде взагалі супер. Але двосторонні ножі, я вам скажу, це небезпечна штука. Знову змінилась погода, все, я в зимі тепер. Тільки що по болоту ходив, жарко було, роздягнувся, а тепер знову зима. <laughs> Якщо що, називається місцинка, де я був. Wasatch National Forest Campground Albion Basin. Мені ще топати десь милі півтори-дві до фіналу, але я думаю, що вже нічого такого знаменного не відбудеться. Окрім того, що будуть ось такі красивенні краєвиди, але ви вже їх бачили. Тому я вам бажаю гарного дня, вечора, ночі. Побачимося десь скоро. Эхо. <laughs> Може, зараз мені хтось відповість. Ні, не відповідає. Ну, вони ж просто українську не знають, тому це нормально.